Доброго ранку, мої дорогоцінні. Сьогодні в нас дев'яте жовтня, і я кожного-кожного з вас обіймаю і промовляю. Ти найкраща у світі людина. І сьогоднішнє моє звернення саме до найкращої людини у світі. Я запишу його двома мовами, спочатку на українській мові, а потім далі запис буде продовжуватись, але вже на російській мові. Хай вибирає кожен, на якій мові йому більш комфортно. І так, що це сьогодні буде? Це буде слідуче. Ми живемо вже практично у новому вимірі. Тобто ми з вами зараз знаходимося у четвертому вимірі. І починається, вже розпочався, йде плавний перехід у п'ятий, в шостий вимір. Уже є деякі люди, які вже знаходяться у шостому вимірі. Четвертий вимір – це щастя, любов, радість, комфорт, ну, те, що треба. Але вібрації високі і не всі зможуть їх взяти. Особливо, якщо будуть робити так, як робили до сих пір. Та пронесе. Всі не пронесе. Ці енергії вже на землі, вони вже йдуть. Щоб ви розуміли, ці війни, які зараз йдуть, це іде чистка населення землі, і дуже багато людей, хто не зможе сонастроїтися, налаштуватися з новими енергіями, не зможе жити на землі. Я ж хочу, щоб ви були тут і були щасливими стільки, скільки захочете. А чим довше, тим краще. І так, це звернення треба робити один раз на добу. Просто прочитать, просто прочитать. Домовились? Я дуже надіюсь, що ви мене послухаєте. Зараз такий час, що треба читати молитви, що треба робити сонастройки з енергіями, які приходять. Вони тут і все продовжується, це тільки все починається. Я дуже вас прошу це зробити. Ос, ну, тим більше, що завтра десяте жовтня, начніть це робити сьогодні. Читайте або слухайте.
Я надіюсь, що ви зараз мене чуєте, бо я виділяю вам, знаєте, ну от скільки можна, і прямо зараз посилаю вам безумовну любов свого серця. От прямо зараз я роблю цей посил. І нехай ця любов допоможе вам зрозуміти, що, що ми живемо в такий час, коли не можна нічого робити, не можна відкладати на завтра. Домовились? І так я виділяю вам і посилаю потоки безумовної любові мого серця. А зараз поверніть ладошки догори. І зараз я посилаю кожному, кожному з вас багато маленьких сердечок, і кожне з енергією. Просто ловіть це. Це радість, це енергія, це любов. А потім по, по, поділіться, які вони у вас. У когось це будуть червоні, у когось будуть різнокольорові. Я надіюсь, що всі їх получать. І так, просто взяти, поставити руки ладонями догори. І декілька секунд просто ловити те, що вам зараз буде падати. І так, приготувались, поїхали. Ну, дуже добре. Що ж, СОНАЛАШТУВАННЯ З БОЖЕСТВЕННИМИ ЕНЕРГІЯМИ НОВОГО ЧАСУ. Улюблені сили світу, ангели та архангели. Тут перечислюєте особисті заклики сил світу, з якими ви працюєте окремо. Я прошу соналаштувати на двадцять чотири години або більше Мої тонкі тіла, фізичне тіло, душу і дух з божественними енергіями для підняття мого рівню вібрацій, прискорення, полегшення процесу вознесіння свідомості. Я прошу, щоб усі світові енергії нового часу проходили через моє тіло у найм'якшому, комфортному режимі для мене. Я стверджую, що тільки божественним енергіям найвищого ладу дозволено підступатися до мене і перебуваю під постійним захистом білого світа, білого світла Духа Святого та синього полум'я Архангела Михаїла. Я зливаюсь з вібраціями неба і землі, що підвищуються, знаходжу гармонію і цілісність. Моє тіло стає кристалічним, світовим, здоровим на всіх рівнях, у всіх реальностях. Я є досконалим, цілісним, єдиним, люблячим, вічним. Так буде, так і є. Один раз на добу. Кожні двадцять чотири години. Теперь на русском языке. Сонастройка с божественными энергиями нового времени. Возлюбленные силы света, ангелы и архангелы. Дальше перечисляете личные призывы света, сил света, с которыми вы работаете. Я прошу сонастроить на двадцать четыре часа или более мои тонкие тела, физическое тело, душу и дух с божественными энергиями для поднятия моего уровня вибраций, ускорения и облегчения процесса вознесения сознания. Я прошу, чтобы все световые энергии нового времени проходили через мое тело в самом мягком, комфортном режиме для меня. Я утверждаю, что только божественным энергиям самого высшего порядка разрешено подступаться ко мне. И я нахожусь под постоянной защитой белого света Духа Святого и синего пламени Архангела Михаила. Я сливаюсь с повышающимися вибрациями неба и земли, обретаю гармонию и целостность. Мое тело становится кристаллическим, световым, здоровым на всех уровнях, во всех реальностях. Я есть совершенное, целостное, единое, любящее, вечное. Да будет так. И это так и есть. Читается один раз каждые двадцать четыре часа. Желаю вам всего самого наилучшего. Будьте щедрыми, будьте добрыми и не ленитесь. Нельзя сейчас, недопустимо. Работайте с собой.